Хороша пісня, коли ми разом могли прославити Бога, що Ісус – це кожен наш подих. Дай би Бог, щоб воно так і було. Насправді хочеться сьогодні і про це і говорити. Чи є Ісус нашим подихом щоденним? І якщо запитати от в нас, яку б оцінку ми дали би своєму духовному життю? Від 1 до 10. Можливо, хтось думає, що таке взагалі духовне життя, то духовне життя – це життя згідно Слова Божого. Це розуміти Писання і жити згідно Писання. Ось що таке духовне життя. І яку б ми оцінку собі справді сьогодні дали би? Якщо 1 – це я взагалі ледь тримаюся віри, а 10 – це навпаки, я дуже сильно вірю, Писання воно є щоденним, і Ісус є моїм кожним подихом в житті. Цікаво в цьому питанні насправді дві речі. Перше – це реально, яку оцінку кожен собі поставив. А друге, як ми вже говорили, критерій, який об'єднує абсолютно усіх нас. Навіть якби я не сказав би, який критерій самий важливий, я думаю, всі ми подумали про читання Біблії. Про те, скільки часу я в Біблії, коли я читаю, коли я роздумую, скільки часу я в молитві, над чим я сьогодні, можливо, працюю в своєму житті. Напевно, ці би речі нас би точно всіх об'єднали. І сьогодні, брати і сестри, хочеться справді поговорити про Писання, про наші стосунки з Богом. Чому ми так часто втрачаємо голос Божий в своєму житті? Можливо, я й сьогодні і читаю Біблію, але вона мене вже давно не чіпляє. А можливо, я читаю і не розумію, або читаю і не живу нею. Чому сьогодні ми перестаємо чути голос Божий? Цікаво, навіть спілкуючись з різними людьми, яка сьогодні найбільша проблема, люди перестають читати Біблію. І є купа різних причин, чому люди не читають Біблію. Або, можливо, читають, но дуже мало. Але хочеться, щоб ми зазирнули в своє серце. Христос дав найкращий аналіз, чому людина не чує голос Божий. Чому ми так часто втрачаємо це відчуття і присутність Бога в своєму житті. І хочеться, щоб ми сьогодні про це поговорили. Щоб ми разом проаналізували себе. Давайте відкриємо нам добре відоме місце Євангелія від Марка, 4 розділ з 14 віршу. Євангелія від Марка, 4 розділ, з 14 віршу. Ми будемо читати знамениту притчу Ісуса Христа. Притчу, яку ми добре знаємо. Притчу, яку, на жаль, зрозуміли лише 12 людей.
Отож, ми читаємо з 14 віршу. Ісус пояснює притчу про сіяча. Ми не будемо читати саму притчу, але вже будемо дивитися в пояснення. Отож, 14 вірш. Сіяч сіє слово. А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяні на кам'янистому ґрунті, вони як почують те слово, то з радістю приймають його. Та коріння не мають у собі і не постійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушуються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цього світні і омана багатства та різні бажання ввіходять, та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз. Якщо ми говоримо про кінець цієї притчі, Христос говорить, що саме четверте серце, фундамент, він приносить плід. Що це за плід? Це плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість. І Павло пише, закону нема на таких. Ось про який плід говорить Христос. І він цікаво говорить, що лише ось це серце, воно приносить плід. Лише це серце дає любов, радість, мир і так далі. А в чому проблема в трьох попередніх? Чому сьогодні ми можемо не приносити плід? Чому, можливо, сьогодні ми не живемо згідно Писання? Чому, можливо, замість плоду духа у нас виходить плід плоті? Чому? І Христос починає про це говорити. Він каже, перший фундамент. Це слово, де люди почули так само. Всі почули, абсолютно всі. Він каже, вони почули. Але сатана прийшов і вкрав те, що було посіяне в них. Чому саме до них сатана прийшов? Чому не до другого фундаменту, не до третього? А все дуже просто. Хто підійшов попитати роз'яснення притчі? Христос говорив до багатьох людей. Підійшли тільки 12 і сказав: Ісус, поясни притчу, ми не розуміємо. Пам'ятаєте Нагорну проповідь? Ісус, Він просто розказує про все життя, проповідує. І люди просто сказали, ну він можновладний, він гарно навчає. Ну до нього таки ніхто і не підходить. Чому? А знаєте чому? Тому що люди слухають і далі живуть так, як вони хочуть жити. Їх це не цікавить. Христос їх цікавив тільки для того, щоб Він був з ними, задовільняв їхні щоденні потреби. Но Христос не цікавив їх як особистість. Чому? Тому що тут Він говорить, сатана приходить і краде. А коли сатана приходить? І апостол Павло, пишучи своє послання до Ефесян, він каже, гнівайтесь та не грішіть, і нехай сонце не заходить у вашому гніві, і місце кому не давайте.
Дияволу. Коли сатана приходить? Тоді, коли є свідомий, систематичний гріх в моєму житті. І Ісус в Євангелії від Марка, Він так часто про це говорив, закам'яніле серце. Люди чули, але не сприймали, тому що в серці був свідомий гріх. Навіть в учнів вони бажали визнання, вони бажали слави, авторитету, бути біля Христа. Ось що їм заважало насправді розуміти. Ви пам'ятаєте, як Христос дав оцінку фарисеям, які ніби повірили в Христа. Він каже, вони славу людську більше полюбили, ніж славу Божу. Чому свідомий гріх? Брати і сестри, який сьогодні свідомий гріх в нашому житті? Можливо, я сьогодні не чую Писання, тому що гріх є в моєму житті. Можливо, в мене сьогодні гріх ліні. Лінь – це відсутність змін. І я живу так, як мені добре. Можливо, в мене сьогодні гріх обману. Я, можливо, щось применшую, щось перебільшую. Можливо, в мене гріх заздрості, глибокий гріх. Я заздрю, я пожадаю. Можливо, в мене сьогодні гріх ненависті, гріх гніву. Всі ці речі ми спихуємо так часто, ну так сталося, ну так в мене вирвалося. Але ні, систематичний гріх. Це гріх, в якому я постійно живу. Це гріх, який я не хочу залишати. Це гріх, який навіть я можу визнавати зі слізьми і казати, да, простіть, але все своє життя так і далі з ним живу. Ось що означає систематичний гріх. І якщо цей гріх є сьогодні в моєму житті, я не буду чути Слово Боже. Воно зробить моє серце закам'янілим. І я можу приходити на зібрання, чути проповіді, читати Біблію вдома, но так і нічого не зрозумію. Чому Христос каже, сатана приходить і просто краде. Воно навіть не впадає в серце. Він просто його забирає. Чому? Свідомий гріх. Але на цьому Христос не зупиняється. Він каже, друга категорія людей. І ось він каже, так само посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони як почують те слово, і вони трошки відрізняються від перших. Вони з радістю приймають. Вони приймають це слово, скоріш за все, це як покаяння, хрещення, якщо вже на наш час. Вони приймають це слово з радістю, вони раді, раді долучитися до церкви, раді бути з Богом. Вони щасливі. І все так прекрасно. Я думаю, кожен з нас може себе згадати. Ти увірував, і в тебе все добре. Але не все так добре довго триває. І він далі говорить, приходять труднощі. Та коріння не мають у собі і не постійні, а згодом, як утиск або переслідування настають, такі люди відпадають. Чому? Чому, коли приходять важкі обставини, коли приходять труднощі, коли приходять серйозні випробування і виклики, людина починає відступати від Христа? Можливо, вона відступає, тому що віри там не було. Цікаво, що історія християнства – це дуже сумна історія.
І коли ми згадуємо всю історію християнства Радянського Союзу, Римської імперії і так далі, ми завжди говоримо хороші історії, де були герої віри, які були вірні Христу до кінця. Але ми завжди забуваємо про іншу сторону. Були тисячі людей, сотні тисяч людей, які відрікалися Христа. Вони не хотіли страждати за Христа. І в Римській імперії навіть і було таке милуюча стріла, яка запускалася, якщо ти відрікаєшся від Христа. Люди відрікалися від Христа. Чому? Прийшли випробування, прийшли страждання, прийшов біль. І Христос про це говорить. Сьогодні в нашу країну точно так само прийшли страждання. Сьогодні в наші доми заглянула смерть. Сьогодні ми зустрічаємося з цими речами. Окрім війни, в нас так само є різні свої труднощі і складності. Втрата когось, втрата чогось. Або, можливо, зі здоров'ям є певні проблеми. І випробування прийшли, і не завжди ось ця приказка, як тривога, то до Бога, не завжди вона працює. Христос ось про це говорить. А чому? Чому, брати і сестри, ми так відступаємо? Можливо, ми просто не в того Бога повірили. Сьогодні, коли ми говоримо про країну нашу і про війну, напевно, ми не віримо в суверенного Бога. Ми не віримо в того, хто все контролює, абсолютно все. Чому? Тому що ми вдаємося до різних кривих доріг. Ми вдаємося до обману. Що цікаво, ми такі люди. Ми хвалимо тих, хто йде, і ми називаємо їх героями. Треба захищати, а самі, буває, ховаємося. Ми говоримо про те, що це патріотизм, так треба, а сам, як би то втікти. Ось такі ми люди, такі ми подібні. І Ісус, Він про це і говорить. Прийшли випробування, прийшли труднощі, і ми за ними заховалися. Коли в нашому житті, в нашій сім'ї щось трапляється, ми завжди, ну це обставини такі видні. Чому я так реагую? Бо в мене дитинство таке було. Мене так виховали, і я ось такий, любіть і приймайте мене. Цікаво, Віктор Франкл, людина, яка пережила 3 роки концтабору. Він був в різних концтаборах. І він цікаву фразу, я її висвітив. Кожна людина здатна навіть під впливом важких обставин вирішувати, ким стане духовно і фізично. Це людина, яка пережила 3 роки в концтаборі. І він побачив різних людей. Він так і описує в своїй книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу». Він каже, в таборі були різні люди. Всі ми були в однакових умовах. І хтось був злим і робив злі речі. А каже, а хтось ішов і віддавав останній шматок хліба і сам помирав від голоду. І він каже, як? Чому ось так ці реагують, а ці реагують саме так, всі в однакових умовах? Він каже, тому що особистість, рішення людини. Людина вибирає. І сьогодні, коли я говорю, що в мене важкі обставини, що я реагую так, як я реагую, бо в мене зовнішнє, Віктор Франкл, який пережив неймовірні обставини, він каже, ні.
Каже, людина реагує так, як в її серці. Чи впливає наше дитинство, чи впливають наші ситуації на наше життя, безперечно. Але те, як ми реагуємо, воно залежить повністю від нас. І Христос, Він про це говорить. Коли приходять важкі обставини, можливо, Слово Боже, воно виходить з мого життя. Чому? А тому, що я так і його і не полюбив. Я, можливо, увірував емоційно. Можливо, мені щось сподобалося в церкві, хороша компанія, хороша жінка або чоловік. Можливо, мені тут добре просто бути, знаходитись. Але Христа я так і не полюбив. А обставини, вони просто зробили констатацію факта. Є віра чи немає віри? Ось цей другий фундамент. В якого Бога я увірував? В якого Бога я вірю сьогодні? Цікаво, що Ісус, Він і на цьому не зупиняється. Він говорить далі. Третій фундамент. А між терен посіяне – це ті, які також слухають Слово Боже, але клопоти цього світні і омана багатства та різні бажання заглушують Слово Боже. Цікаво, якось архієпископ один в Радянському Союзі, православний архієпископ, він сказав, до нього підійшли і запитали, що будемо робити з баптистами? Баптистів дуже багато. Тоді ще гонінь не було в Радянському Союзі, це були 20-ті роки. І він дав цікаву пораду. Він сказав, позоставте їх, хай собі сидять. Каже, ви побачите дві речі. Перші вдаряться в матеріалізм, а другі за церковні посади поз'їдають один одного. Напевно, нічого нового. Так воно і є. В нас два варіанти. Коли просто в тебе все добре, коли в нас все добре стається. Або я просто вдаюсь в матеріалізм, або, можливо, служіння, церковні посади, ієрархія і так далі. І все. І ось таке життя. І він був правий в певній мірі. І Христос про це говорить. Він каже, приходять клопоти цього світні, омана багатства, я біжу за цими речами. І вони заглушують слово моє. І сьогодні ми дуже часто говоримо, в мене немає часу. В мене немає часу на писання, в мене немає часу на зібрання, в мене немає часу на молитовне, в мене немає часу на групу, я втомився, мені важко. І знаєте, це правда. Насправді в нас немає часу на Бога. Насправді, коли ми так говоримо, людина не обманює, вона насправді говорить, часу немає. І вона знаходить собі оп, оп, оп і ось. А Христос каже, чому нема часу? Чому немає часу? Чому нема розуміння Писання? Тому що файли інші в голові, тому що цінності інші, тому що бачення інше, цілі інші, мрії інші. Якби в нас запитати, про що ми мріємо, які цілі ми ставимо. Ось таке наше життя. І Христос, Він про це говорить. І сьогодні ми живемо в цей час. Знаєте, ніби в країні йде і війна, але водночас ми живемо так, як ми хочемо жити. Ми все рівно намагаємося, заробляємо, біжимо, гроші, кар'єра, робота, різні клопоти, які ще можуть бути. Чи Христос проти цих речей? Ні, Він не проти цих речей. Він лише багатому юнаку сказав, слухай, йди за мною, продай це все. Чому? Бо в нього це було головною цінністю. Ось коли Христос проти цього. Коли всі речі горизонтальні, вони стають пріоритетними для мене, Все. Христос проти цього. І Слово Боже, воно не зайде ніколи в моє життя. І Ісус в Євангелії від Матвія, в 16 розділі, Він говорить, коли хоче хто йти вслід за мною, хай що зробить? Зречеться самого себе і йде за мною. Зректися себе – це впокорити своє я, це впокорити десь свої амбіції, свої цілі, сказати: Господи, я твій. Для чого Бог відділив ізраїльський народ в Старому Завіті? Для єдиної цілі. Ви маєте прославити моє ім'я. Ви маєте для інших народів бути світлом і сіллю. Виконали вони? На жаль, ні. Покликання церкви змінилося? Не змінилося. Ми маємо бути світлом і сіллю в цьому світі. Але чому ми такими не є? Тому що ми стаємо такі, як вони. Наші цілі, наші бачення, навіть наші просто розмови, коли сьогодні люди, особливо молодь, говорять про БМВ, про що це вже говорить? Ми так живемо. І нам стає так нормально. Ми дивимося на тих людей, які щось досягнули, і ми кажемо, це так класно. Але ми все частіше і частіше забуваємо про те, що зробив апостол Павло. І зараз відмазка одна є. Ну це ж апостол Павло. Ну це ж він. Ну не я. Друзі, Христос, Він говорить про це дуже просто. Матеріалізм, жага задоволення, життя для себе. Вони забирають Божий голос з мого життя. Хто це робить? Я. Я свідомо це роблю. Я свідомо на це йду. Виправдань ніяких немає. Але цікаво, друзі, що Христос на цьому не зупинився. Він дає надію. Він каже, четвертий фундамент. А посіяне в добру землю – це ті, які слухають Слово Боже і приймають, і родять плід в 30, в 60 і в 100 разів. Це люди, які почули Слово Боже і прийняли, і виконують. Невже ці люди позбавлені гріха? Не позбавлені. Невже ці люди уникають якось важких обставин? Ні, не уникають. Невже в цих людей нема роботи, кар'єри, сім'ї, турботи і інших різних клопотів? Невже в них нема? Є! Але це люди. І добра земля, з чого вона розпочинається? А добра земля, вона розпочинається з Христа. Коли я приходжу до Христа, коли я кажу: Господи, а що ти зробив на хресті? І коли я починаю дивитися на Христа і розуміти, Господь, ти проявив любов. Господь, ти помер там за мене. Господь, ти проявив довготерпіння, здержливість. Ти не відповідав злом на зло. Господи, ти там був. Коли я розумію, яка велика ціна заплачена за мене, я розумію, я маю жити по-іншому. Друзі, добре серце, добрий фундамент, він розпочинається біля Хреста Христового. Коли зранку я приходжу до Нього і кажу: Господи, мені потрібна Твоя благодать. Господи, мені потрібна Твоя сила, щоб прожити день сьогоднішній. Ось з чого розпочинається добра земля. І коли я розумію, що зробив Христос для мене, коли я розумію, наскільки сильно Він мене полюбив, ось цей теологічний фундамент, я тоді починаю родити плід. Я тоді починаю йти до сім'ї і починаю любити свою дружину і спілкуватися з нею.
Тоді я починаю проявляти терпіння, радість, мир. Тоді, коли, можливо, в мене є купа різних тривог в житті, обставини, труднощі, смерть, я розумію, Господи, в Тобі є спокій, в Тобі є мир. Тоді, коли, можливо, в мене є клопоти, коли, можливо, в мене є різні фінансові труднощі, я розумію, Господь, я Тобі довіряю, я пройду це, я посвячений Тобі, Господи, я хочу мати стосунки з Тобою, не в залежності ні від чого і ні від кого. Ось, друзі, що таке добрий фундамент. І питання до нас. Чи є цей фундамент сьогодні в нашому житті? Чи є ми сьогодні такими? Напевно, не завжди. Напевно, час від часу. Чому ми люди? А знаєте, чому ми втрачаємо ось цей добрий фундамент? Чому ми відходимо від ось цього доброго серця? Тому що ми відходимо від Христа. Ми відходимо від глибокого перебування в Писанні. Ось від чого ми відходимо. І тоді не треба дивуватись, коли я стаю дратівливий, коли я стаю злим, коли я стаю якимось жадібним, коли я стаю ще якимось. Не треба дивуватися. Я таким стаю, тому що Писання в житті моєму вже давно немає. І Христос про це говорить. Отож, дорогі друзі, який наш фундамент сьогодні? Яке наше серце? Коли ми сьогодні читаємо Писання, чи розуміємо ми Слово Боже? Чи виконуємо ми те, про що говорить Слово Боже? Яку оцінку ми собі готові дати сьогодні? Реально, об'єктивно. І що нам потрібно робити, щоб добре серце воно було в нашому житті? І перше, що ми говорили, це свідомий гріх. Його треба винести на світло. Треба проговорити про нього. Цікаво, я пройшов одне навчання душеопікунське, і цей викладач, який був психіатром, він сказав, Писання лікує абсолютно майже всі проблеми, які є, і гріхи Писання можна вилікувати. Він просто далі говорить, люди чому звертаються до психологів і так далі, тому що думають, що Біблія не вирішує питань. Насправді, Біблія дає багато принципів, ми просто їх не знаємо. Але якщо ми хочемо побороти свідомий гріх, нам треба йти. Йти до Писання, йти до людей. Друге, якщо прийшли страждання і обставини в моє життя, я маю переосмислити, в якого Бога я увірував. Який є мій Бог, які є його обітниці. Третє, коли, можливо, в мене сьогодні суєта, коли в мене, можливо, ось ці різні клопоти, що мені потрібно урізати, щоб почати чути Бога? Які цілі, можливо, мені треба сьогодні придушити, щоб сказати, Господи, я хочу жити для Тебе. І, друзі, пам'ятаємо, добрий фундамент, він розпочинається з Христа. Він нам показав шлях. І ми можемо йти цим шляхом. Відповідальність повністю на нас. Ми можемо йти за Христом. І нехай Бог, Він благословить кожного з нас мати ось цей добрий фундамент, мати ось це добре серце, з якого виливається любов, мир, радість і багато всього доброго. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. За те, що, Господи, Ти проповідував своє вчення, це вчення, яке торкає, справді, Господи, тисячі людей. І я прошу в Тебе справді за кожного з нас. Господи, Ти бачиш наші серця, де ми сьогодні знаходимося, який наш фундамент. І я прошу в Тебе справді за кожного з нас, щоб наш фундамент був ось це добре серце, серце, яке пізнає Тебе, серце, яке не відходить від Євангелії Твоєї, серце, яке постійно в молитовному стані перед Тобою, серце, яке народжує плід любові, радості і багато іншого доброго, Господи. Благослови нас в цьому. Благослови, Господи, справді бути подібним до Тебе, Христос. За все Тобі слава, за все Тобі подяка. Амінь.